Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні двадцять сьоме серпня, і ми будемо з вами говорити про таке. Кабмін дозволив виїзд за кордон чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років. Трамп вважає, що Путін перед ним позує, а мита вступили в дію проти Індії. Будемо в усьому цьому з вами розбиратися, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, Кабмін ухвалив рішення, що чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Президент перед тим доручив розробити таке рішення, Кабмін це рішення розробив. Ще немає якогось документу, з яким можна було б детально ознайомитися, щоб зрозуміти усі нюанси, але в цілому логіка зрозуміла. У нас зараз величезна проблема в країні з абітурієнтами віком якраз від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Велика кількість з них знаходиться за кордоном, бо в цій ситуації, в якій ми перебуваємо, багато батьків відправляють своїх шістнадцяти-сімнадцятирічних синів вчитись кудись в Польщу, ще в якісь інші країни, бояться невизначеності, бояться зниження мобілізаційного віку, бояться того, що війна буде ще тривати десять років і так далі. І ця проблема була відома давно. З нею, звісно, складно було боротись, окрім як підняттям цього виїзного віку за кордон. Але є декілька дуже важливих нюансів. І перший, найголовніший нюанс заключається в питанні часу. Взагалі для будь-якого політика відчуття моменту є ледь не найважливішим насправді. Тому що будь-яку навіть найкращу дію можна зробити дуже невчасно, і вона не просто не допоможе тобі, а нашкодить. Звісно, що у Зеленського є і політичний мотив в ухваленні такого рішення, підвищення там популярності, електоральної прихильності, це все зрозуміло. Але чи дасть це такий результат саме зараз? Бо вступна кампанія вже закінчилась. За тиждень починається навчальний рік. першого вересня студенти вже йдуть до університету на навчання. І ті, хто планував цього року поїхати навчатись за кордон, вони вже поїхали, а ті, хто збирався залишитись, залишились. Але тепер ті, хто залишились і не вступили віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, такі, хм, а може нам просто під шумок поїхати? І може виникнути ситуація, як в славетному кінодоробку «Слуга народу». Я навіть зараз зроблю вставочку.
Ей! Люди! Ей!
І так, звісно, по факту забрати причину покидати Україну легше, ніж потім повертати тих, хто вже виїхав. Це прибирає корупційну складову, безумовно, тому що багато хто чоловіків саме цього віку виїздить за кордон по якимось корупційним схемам, але породжує, от, власне, такі ризики, що, е, можливо, ми не дорахуємось кількох десятків, а можливо й сотень тисяч молодих, енергійних, працездатних людей, які б могли, якщо не в оборонній сфері допомагати, то принаймні якось позитивно на економіку впливати. Але рано, звісно, робити висновки, потрібно буде подивитись на динаміку, коли це почне працювати. Я думаю, що обов'язково будуть якісь заміри, і ми дізнаємось, хто ж таки був правий в цій е, ситуації. І тепер з наших місцевих справ переносимось на рівень міжнародний, але який також стосується України. Трамп в оточенні оцих всіх своїх квадратноголових радників провів чергове відкрите засідання, поспілкувався з журналістами, і там звідти є, звісно ж, також дебела така масна порція крінжі. Перше, що сказав Віткоф, він сказав: Росія, Україна, Іран, Ізраїль, Хамас, ми обговорюємо ці конфлікти цього тижня і сподіваємось вирішити їх до кінця року. Так, так, цей потужний переговорник, міжнародник, який не розуміє контексту слів, які йому говорять, він досі залишається наближеним до Дональда Трампа. Якось йому вдається улещувати е, Дональдіну Трампампоне <laughs> і пестити її его і залишатись біля її престолу. Ну, але як йому це вдається, звісно ж, такими фразами. Він сказав, що єдине, чого я бажаю, єдине, чого я жадаю, щоб Нобелівський комітет нарешті визнав вас найкращим кандидатом за всю історію Нобелівської премії миру. О Боже. Я, чесно, якби, ну, не те, щоб дивився, які там є номінації, але щось мені підказує, що навряд чи, навряд чи, знаєте, є така категорія, як найкращий лауреат премії миру за всю історію. Це як колись комітет Золотого м'яча виписав золотий м'яч Пеле за, за внесок у світовий футбол, бо до того тільки європейським футболістам вручали. Щось, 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 мабуть, таке. Ой, страшне.
Так, далі вже взяв до рук мікрофона сам Дональд Трамп, того що ну не можуть же ж тільки його плебеї позоритись, він також має це зробити. І каже, знаєте, а Зеленський то не зовсім безневинний, так? Для танго потрібні двоє, я це завжди кажу, треба їх звести разом. Для танго потрібні двоє. Це от якраз той тип людей, які під час сексуальних злочинів говорять, що жінка, ну, сама спровокувала. Бачите, вона в занадто яскравій сукні йшла дуже пізно вечором. Вина однакова, як на тому, хто напав, як і на жертві. Ну, класичний віктімблеймінг, тут нічого додати чи відняти. Але, звісно, він тут згадав і про Путіна завдяки чудовим журналістам американським, які там ще все ж таки залишились. І от репортерка запитала, а минулих вихідних Лавров сказав, що Путін не підпише мир із Зеленським, бо Росія вважає його нелегітимним. Цікаво, чи росіяни продаються вашій команді, чи вважають Зеленського лідером, з яким варто ввести ми, підписати мир, якщо вони сядуть за стіл перемовин. І Трамп такий: неважливо, що вони скажуть, усі позують, це все нісенітниця, ясно? Ну і щоб підтвердити свою думку, він звернувся до авторитета в таких питаннях, до Стівена Віткофа, і каже: Стіве, у тебе інша думка? І він такий: ні-ні-ні, містер, містер Трамп, я абсолютно згоден з вами. Ну, знову ми повертаємось до основоположної проблеми, що Трамп не розуміє контексту цієї війни, він не розуміє цілей задач, які перед собою ставить Путін і Російська Федерація. Він думає, що ці всі історії – це все надумування, надування щік, що не існує ніяких екзистенційних причин, що Росія не хоче Україну і українське знищити, привласнити нашу історію, що це все надумані причини для плебсу, а насправді Путін хоче грошей, Путін хоче якоїсь вигоди. Путіну ж мало того, що він власник всієї Росії, він хоче ще якихось там пару мільярдів намутити. Ну, така от, на жаль, сумна ситуація, але є потенційно, потенційно, можливо, позитивна історія, але навряд чи. Ви знаєте, що я не дуже позитивно ставлюсь до мит проти Індії, тому що я вважаю, що з індусами можна було домовитись, я вважаю, що можна було їх відтягнути на свою сторону і так ослабити Китай. Але все ж таки мита вже почали діяти.
Від сьогодні ці тарифи набрали чинності, п'ятдесятивідсоткові тарифи на всі товари, окрім е, фармацевтики та електроніки. Ну, тому що, зрозуміло, Штати купують, ну, як експортують, імпортують, господи боже мій, е, смартфони саме з Індії, які там виготовляються. Е, фармацевтика також індійська дуже поширена у світі. І, в принципі, Bloomberg пише, що ці захмарно високі ставки можуть зробити Індію неконкурентною та призвести до обвалу торгівлі з найбільшим експортним партнером США. І тут є два варіанти, як це спрацює. Або Індія зрозуміє, що з Китаєм вона не досягне такої, такого рівня співпраці, і що російська нафта їм не настільки вигідна, що не втрачають ринки США, одумається і відмовиться від російської нафти, і тут цей тиск силою спрацює. Або Сполучені Штати Америки вчергове вистрілили собі в ногу, і ціни почнуть зростати, індійські товари зникнуть з прилавків, Індія впреться рогом і буде більше інтегруватися економічно з Китаєм та е, з країнами БРІКС. І тоді Трамп створить не тільки економічні проблеми для своєї країни, але й геополітичні. Ну, про це ми дізнаємось також вже найближчим часом, друзі. А про те, чи сподобалось вам це відео, я хочу дізнатись просто зараз. Поставте вподобайку під ним. Підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані. А якщо вже задонатили на Сили оборони України та бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, можете це зробити за реквізитами в описі до відео або стати тут на Ютубі, YouTube спонсорами. Посилання є також ось тут на ку ар-коді, можете навести телефон, просканувати. А поки не прощаємось.